Людину, яка хоче мене надурити, я бачу з першого слова. Тобто, якщо ви собі думаєте, що ви прийдете і десь там мені нарозказуєте яких йок, і я вас допущу до навчання, чи зроблю вам діагностику, чи зроблю вам чистку, чи ще щось. Ну, не думайте, що вам воно так просто минеться. Я можу зробити, мені не шкода. Але діло в тому, що в тому випадку я покладаю відповідальність на вас. Що це означає, коли я покладаю відповідальність на вас? Те, що саме ви будете оплачувати не тільки мені, а ще моїм силам, мою роботу. Тому якщо десь там з великою радістю і гордістю ви будете йти від мене, думаючи, що ви мене обдурили, не забувайте, що з вами по дорозі може статись всяке. Ви можете спотикнутися, зламати ногу або заїхати в стовп.